Привіт, друзі! Сьогодні в ефірі Всесвітня історія на тему «Могутні імперії від Риму до Третього рейху». Бажаємо гарного перегляду, ну а ми поїхали. Зараз наймогутнішими державами вважаються США та Китай. Але до того було ще багато досить могутніх країн, які пережили свій занепад та розквіт. Ось, наприклад, Єгипет пережила чимало падінь та розквітів. До того, після появлення Яхмоса І почалося правління нового царства. Вони захопили Лівію та інші території. Потім появилася назва Персія. Потім прийшов Кир II, і він прийшов через Дарданеллу, знищив армію спартанського царя Леоніда І, що призвело до великої катастрофи Леоніду. Потім Олександр Македонський зробив неможливе. Він розбив Перську імперію і захопив абсолютно всю територію буквально через 10 років. Потім він був прозваний як фараон Єгипту і заснував місто Олександрія. До того часу Македонська імперія була непереможною. Потім з'являється війна між Римом та Македонією, в якій перемагає Рим та починається розквіт Римської імперії. Неймовірно, але саме Рим зміг подолати легендарну Македонську імперію, а також країну з легендарним Ганнібалом в Африці. Потім він ще захопив території Єгипту і встановив контроль над всією Європою, Близьким Сходом та Африкою. Під часів Юлія Цезаря вони використовували прийом черепаха для захисту. І тоді були досить важкі часи під час Юлія Цезаря. Потім Римська імперія розділилась, а на її східній частині виникла Візантія, яка отримує багаті провінції. Але країна воює з варварськими племенами. Після приходу Юстиніана І до влади все стало набагато краще. Вони розширювали свої території, але потім почалася війна з новим гравцем на політичній арені – Київською Русією. Потім, після походу Ігора І на Візантію завершилось чистою перемогою Візантії, а потім країни починають вести активну торгівлю. І вони пишуть договіри, що вони можуть розширювати свої території до кінця XI століття. Потім у Азії з'являється могутня держава Монгольська імперія з ханом Темучином. Він був більше прозваний як Чингісхан, тому він був досить багатою людиною та досить найбільшим завойовником у світі. Вони використовували лук та стріли, знищували сокирами, мечами та списами. Це все призводило до великої території, багатства та багато чого іншого. Потім територія Монгольської імперії сягнула неочікуваних 33 мільйона кілометрів та з населенням понад 100 мільйонів осіб. Потім могутності набирає Османська імперія. Мехмед II, він вирішив захопити територію Візантії і вирішив встановити контроль над всією державою захопленою. Після переходу Селіма І до Османської імперії все покращилося. Він захопив територію Єгипту та багато інших країн. А потім ще прийшов Сулейман Чудовий, його так прозвали. Ви не здивовані? Я та. Він також захопив деякі території, і Османська імперія була розвинута. Потім могутності набирає і Іспанія наша. Наприкінці 16 століття вона набирає великої могутності, як я вже сказав. Португальський монарх Карл V, він стає королем Іспанії і імператором Священної Римської імперії. Його союзники допомогли йому захопити таку значну частину кількість території Північної Америки, більш-менш розвинутих противників. То їм це досить легко вдалося. А потім після захоплення приходила нескінченна кількість золота та срібла до Іспанії, що збагачувала імператора та саму країну. Після смерті Карла V територія тільки поширювалась. А потім після смерті португальського монарха Іспанія приєднає до себе Португалію. Поки Іспанія ділить території Північної Америки, у Азії з'являється нова потужна країна – династія Цін із походом у Пекін. Династія Цін усунула династію Мін. Вона керувала всією територією Китаю, а потім стала територія Цін. Це згадалося це все великими та жорстокими війнами. Потім Джен Ченгун, їхній командир, захопив острів Тайвань, та вони дійшли до Московського царства і отримали Маньчжурію Китаю. Тоді економіка все почала ставати кращою, та все почало ставати краще у Китаю. Безумовно, найбільшою країною вважається це, звичайно, Британська імперія. Історія Британської імперії почалася наприкінці 16 століття з невеликого королівства Англія. Потім вони об'єдналися з Ірландією та об'єднали ще деякі території, що призвело до появи Великої Британії. Потім вона вирішила пробувати захоплювати Америку. Але Америка починає війну, вона здобуває незалежність, але це Англії не заважає здобувати нові землі. Вона захоплює територію Канади, Індії, Нової Зеландії, Австралії та багато інших країн у Африці.
Потім починається конфлікт між Великою Британією та династією Цін, що завершиться чистою перемогою Великобританії. Потім стане отримання Гонконгу та всієї економіки Цін, що призводить до великого поширення країни. І Британська імперія контролює майже чверть всього світу. Франція намагалася вести війну з Іспанією та з Великою Британією, але це залишилося провалом. Потім приходить Наполеон Бонапарт. Він приходить до своєї слабої та розкраденої армії. Він залізною рукою наводить лад. Він забороняє командирам бити солдат, що було нормою тих часів. Додає армії новий одяг та зброю і багато чого іншого. Хоча Наполеон захопив найменше всього територій з усіх згаданих країн, але проявив диктаторський режим. І його до сих пір вважають такою фігурою 19 століття. Потім після Наполеона Бонапарта приходить Наполеон III, його племінник. Він отримує важку поразку у війні, яку прозвали Франко-Пруською війною. А потім Прусія отримує нову назву Німецька імперія на чолі з Вільгельмом І, що приведе до Першої світової війни. А після Першої світової війни з'являється Третій рейх на чолі з Адольфом Гітлером. Він був сердитий, що програв Першу світову війну, тому він хотів помститися Європі. Він зібрав найкращі до того армії, понад 3 мільйона, найкращу зброю, найкращі танки, і він пробував захоплювати світ. Він захопив Австрію, і в 1939 році він повністю захопив Польщу. А в 1941 році Німеччина напала на Радянський Союз, що було тоді для Сталіна досить поганою причиною. Вони дійшли аж до самої Москви, а після битви під Сталінградом все змінилося. Сталін зібрав свої війська та спробував відбитися назад, і в нього це вийшло. Для Сталіна це була перемога, а для Гітлера абсолютна катастрофа. Вони відтіскали війська назад. Потім участь ще взяли США та Велика Британія і Франція. І потім почалася битва за Німеччину, там, де англійці бомбили німецькі міста Гамбург та Дрезден, що призвело до великої катастрофи для Гітлера. Друзі, якщо ви хочете багато цікавого, то ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі. Мені не важко, вам не важко, мені приємно. З вами був я, Андрій Случак. Всім гарного дня і всім па-па.